Вітаю на уроці української літератури. Сьогодні ми з вами ознайомимось із життям і творчістю відомого українського письменника Тараса Григоровича Шевченка і його поезією «Думка тече вода в синє море». Пригадаємо, хто такий ліричний герой вірша. Пропоную записати сьогоднішнє число і тему, поставивши відео на паузу. Традиційно починаємо наш урок з організаційного вірша. Слухай вчителя уважно і веди себе поважно, щоб зуміли всі все зробити та все добре зрозуміти. На уроці не гукайте, завжди руку піднімайте. Там, де шум і крик буває, працездатності немає. Отже, друзі, про що ви дізнаєтесь сьогодні на уроці? Сьогодні ми з вами ознайомимося із життєвим і творчим шляхом Тараса Григоровича Шевченка, ознайомимося з поняттям ліричний герой, будемо намагатися не плутати його з автором твору. Також будемо продовжувати формувати ваші навички виразного читання, розвивати навички аналізу змісту написаного і, звичайно, знаходити засоби художньої виразності в ліричному творі і виховувати любов до рідного краю, і почуття патріотизму, і повагу до однокласників. Отже, які твори називають народними? І наведіть приклади таких творів. Це ті твори, які належать до усної народної творчості, фольклорної спадщини українського народу. Сюди належать різножанрові твори, що виникають в певному середовищі. Автора ми не можемо визначити у народних творах, автором є народ. Тому тут такі риси притаманні таким творам, як анонімність, колективність, усна передача. І такі твори у нас в основному що? Зазнають змін. Тобто ми можемо побачити, наприклад, якщо говорити про пісні календарно-обрядові, зокрема, різні, скажімо, види цих пісень. Тобто може бути до однієї пісні 70 однакових пісень, але трішечки які різняться за змістом. 70 різновидів пісень. Отже, тут ми можемо навіть вжити з вами такий термін, як усна народна творчість, і пригадати його, фольклор по-іншому. Це твори, народні твори, що складені народом і які передаються з уст в уста, з покоління в покоління, і при цьому змінюються і доповнюються. Це у нас тут пісні, це можуть бути казки, легенди, тобто всі-всі-всі жанри, які в усній формі побутували в нашого народу. Які твори називають літературними? Назвіть приклади таких творів.
Літературні твори. Пригадуємо, це той твір, в якому є конкретний автор. Ці твори, на відміну від народних творів, не мають усного побутування, тобто їх записали, і безпосередньо ми не можемо їх змінювати. Ми відтворюємо зміст дослівно, тому що є авторське право, і закріплене за тим письменником, який є автором цього твору. До народних можуть також належати і казки, і різні пісні, але вони мають бути що? Написані конкретним автором і не зазнавати змін. Наведіть приклад, наприклад, народної пісні і, наприклад, літературної, які ми з вами вчили на попередніх уроках. Отже, народними є пісні календарно-обрядової творчості, «Ой, весна, весна, днем красна», так, які ми ще знаємо, «Ой, кувала зозуленька», «Ой, хто-хто Миколая любить», «Нова радість стала», «Добрий вечір тобі, пане господарю», «Щедрик, щедрик, щедрівочка» і інші. Ми багато з вами розібрали пісень на уроках української літератури. А тепер назвіть, будь ласка, пісні літературного походження, які мають автора. Хто може сказати? Це у нас наш гімн державний, урочиста пісня, яка виконується на всі і урочисті, і поминальні події, зокрема заходи, так? Це в нас «Ще не вмерла України». Хто у нас, до речі, написав? Чубинський, а музику? Слова на музику поклав Вербицький, абсолютно правильно. «Ще не вмерла України». Далі молитва. Хто написав молитву? Пригадуйте. Олександр Кониський, так, добре. А композитор, який поклав ці слова на музику? Микола Лисенко. «Ой, у лузі червона калина» – це у нас стрілецька пісня, так? У нас Андрій Хливнюк виконував її із початком повномасштабного вторгнення. «Як тебе не любити, Києве мій», офіційний гімн України ми з вами розібрали на попередніх уроках. Це є пісні літературного походження. А тепер попрацюємо із підручником. Відкривайте сторінку 35-37. Творчість Тараса Григоровича Шевченка, народного кобзаря, є не новою для вас, тому що ви знайомилися ще і в 5 класі, і раніше з творчістю цього письменника. І ми можемо з вами сміливо утворити навіть літературне гроно. Напишіть собі в зошиті посередині Тарас Григорович Шевченко і поставте стрілочки. Напишіть, ким він був. І спочатку ми з вами знаємо, що Змалечку Тарас Григорович Шевченко був кріпаком у пана Енгельгарда. Так? Він мусив покинути рідний край, поїхати за своїм паном до Петербурга, тодішньої столиці Росії, і що робити? Прислужуватися йому. Отже, перша стрілочка, він був кріпаком і безпосередньо служив панові Енгельгарду. Але потім, після викуплення кріпацтва, він став повноцінним поетом. Також він займався справою малярською, він був художником, він був громадським діячем, пророком, генієм і кобзарем. Отже, у вас мало вийти ось таке гарне сонечко. Хто не встиг записати з моїх слів, ось дивіться, ліворуч у куточку у вас є цей асоціативний кущ, можете його поставити відео на паузу і переписати собі в зошит. Отже, ми з вами поговорили про те, що Тарас Григорович, бувши у неволі, служивши кріпаком у пана Енгельгарда, мусив покинути рідний край і поїхати за своїм паном до Петербурга, тодішньої столиці Росії. Білими ночами майбутній поет любив приходити до літнього саду, де перемальовував скульптури. Якось за цим благородним заняттям хлопця помітив Іван Сошенко, студент Петербурзької академії мистецтв, родом з України. Вони заприятелювали, саме Сошенко першим виявив у Тараса талант і сприяв викупу земляка з кріпацтва. Пристрасть до малювання у панського козачка була непереборна. Панові Енгельгарту набрид неслухняний попихач, що замість того, щоб віддано чекати чергової вельможої примхи, замріяно пірнав у своє мистецтво і малював, малював, малював. Тож і вирішив бундючний Енгельгард використати таку несподівану забаганку свого двірського козачка і вивчити його на такого ж двірського, але вже художника. І не дивуйтеся, пани влаштовували справжні змагання на кращих актрису-кріпачку, музиканта-кріпака, художника, собаку, коня тощо. Причому ціна елітного цуценяти, до речі, могла бути значно вищою, ніж ціна будь-якого з кріпаків. Навчатися Тараса віддали до цехового майстра, художника Ширяєва. Шевченко оселився в нього на квартирі. Як помічникові художника йому довірялося Готувати трафарети малюнків, створювати композиції різних орнаментів, малювати інтер'єри петербурзьких палаців. І навряд чи хто зараз згадає про те, що талановитий український юнак, про якого ще й не знала сама Україна, брав участь у оформленні Великого театру Петербурга. Про це Тарас Григорович значно пізніше напише у своїй знаменитій тій автобіографічній повісті «Художник». Так бракувало вільного часу, але так хотілося справжньої творчості. Білими петербурзькими ночами на алеях літнього саду часто можна було зустріти невисокого кремезного юнака, що малював солодко усміхнених богинь і суворих богів. Тобто це знамениті статуї Петербурзького парку. Саме ця безкоштовна майстерня відіграла вирішальну роль у тому, що він познайомився з Сошенком і в подальшому отримав свободу. Спочатку Іван Сошенко увів Шевченка в коло української і російської інтелігенції, познайомив із поетами Євгеном Гребінкою і Василем Жуковським, з художниками Карлом Брюлловим і Олексієм Венеціановим, який, до речі, був придворним живописцем, і Венеціанов приятелював тоді із видатним поетом Василем Жуковським, який при дворі тодішнього імператора Миколи І був досить впливовою особою, тому що виховував наступника престола. І Жуковський був людиною такою сентиментальною, романтичною, і він дуже розумівся на справжньому мистецтві. Тому, тільки-но познайомившись із Шевченком, він одразу оцінив талант цього алмаза в кожусі, як він говорив про Тараса Шевченка. І відтоді Жуковський енергійно клопотався про визволення Шевченка з кріпацтва. І разом із Жуковським узявся до благородної справи ще один професор Академії мистецтв Карл Брюллов, видатний, який ось, наприклад, намальований тут, ліворуч на портреті. Так, він, до речі, написав одну із найвідоміших у світі картин «Останній день Помпеї». Можливо, хтось бачив, не бачили, загугліть в інтернеті, дуже красива картина і велика за розмірами. Брюллов, познайомившись із Шевченком, одразу відзначив, що не кріпацький був у нього вираз обличчя, і він відмітив талант, високий талант Шевченка. Отже, друзі, нові друзі Тараса Григоровича саме й допомогли йому отримати волю. 2,5 тисячі рублів. Нечувана на той час сума. Ось ціна свободи Шевченка. Де ж друзі Шевченка взяли таку суму? Вони були людьми творчими, то й придумали лотерею. Карл Брюллов написав портрет Василя Жуковського.